Мої вітання. І сьогодні у нас і гарні новини завдяки вашим донатам, і також оголошення. Починаємо з головного. Наші бійці, яким ми з вами вже неодноразово допомагали, просять нашої підтримки і допомоги у вигляді: потрібні сухі душі та вологі серветки. Куди відправити посилочку, питайте у адміністратора. Номер зараз бачите на екрані. Не дзвоніть, будь ласка, пишіть, бо немає часу відповідати на дзвінки. Будь-який месенджер, WhatsApp, Viber, Telegram. Пишіть, куди відправити подаруночки до Нового року для наших захисників. І будете отримувати адресу. Ще раз, вологі серветки і сухі душі потребують наші бійці. Якщо ви від себе додасте якісь смаколики новорічні, також за це вони будуть вам дуже вдячні. А тепер давайте до наших гарних новин. Завдяки вашим донатам за останню добу ми придбали відеопередавачі. Загальна вартість 98 802 гривні. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному за ваші донати. Молодці. Значить, Рашка може спробувати окупувати частину Естонії. Рашка вже давно глушить супутникову навігацію в прикордонному місті Нарва, краде навігаційні буї та запускає розвідувальні БПЛА. Ну, веде себе як повне скотиняка, тут нічого дивного немає. Дивимось якісь дії, окрім оцих крисиних дій, до яких вони звикли. Чи будуть вони у бік Естонії? Рашка в бік Естонії. Так, значить, дивіться, ніякий військовий напад або переворот там не світить, бо нема на це ресурсів. Але що вони роблять, і вже Естонія тут знаходиться у зоні ризику. Рашка вводить туди своїх людей, причому на ключові посади. Один із них точно суддя, один із них точно Глава комісії, глава важливої групи людей, глава важливої групи людей, можливо, глава уряду. Тобто оці заслані казачки, вони можуть там все накрутити, перекрутити так, що або люди захочуть, у лапках захочуть, бо здорова людина такого не хоче, цей пресловутий руський мір, який несе з собою розруху, смерті, крадіжки і насилля. Тобто, якщо нічого не робити зараз в Естонії, то за 5 років ми побачимо, як там кличуть до себе рашистів. Не дай Бог. Вийшли з ладу три кабелі зв'язку між Естонією та Фінляндією. Так, от іще одна оця крисятническа історія з боку Рашки. Ми з вами востаннє, коли дивилися, що рашисти перебивають ці кабелі або кабелі, 100 гривень донат, дякую, молодці. На що вони це роблять? Ми з вами бачили, що вони, коли система буде налагоджена, відбудована, то вони будуть автоматично до неї підключені. Тобто якихось вони там то лі жучків ставлять, то лі як це називається. І плюс вони хочуть так бути присутніми на землі в кожному домі. Ну, мабуть, через інтернет, через телевізор. Що би що, от ви тоді запитали вже після прийому, кажу, після нашої з вами зустрічі в коментарях, і ми з вами так і не дивилися. Тобто вони хочуть бути присутні в кожному домі через там інтернет або телебачення. На хєра? Тобто, яка основна ціль? Промити мозок, лояльне ставлення до країни-агресора. Вони так хочуть впливати на міграцію людей, і вони так хочуть впливати на фінанси людей або фінансову систему взагалі. Вони хочуть направити всі ресурси світу, які тільки можливі, в свою кончену країну. Але це їх не спасе. Вона як була конченою, такою вона і залишиться аж до їх розпаду. Далі, значить, Рашка почала використовувати біткоін у зовнішній торгівлі, а це цікаво. Нещодавно, може максимум півроку тому, ми з вами бачили наступне, що вони на ринок, хто пам'ятає, як я там казала, що вони пустять на ринок, як викинуть якусь останню, типа, останній свій ресурс. Тип, у мене така була ще картинка, що типа багато-багато золота буде. Ну, біткоін він і виглядає така, як золота монетка.
І ось що тут пишуть. Санкції значно ускладнили торгівлю Рашки з ключовими партнерами, такими як Китай і Туреччина. У відповідь Рашка дозволила використовувати криптовалюти в міжнародній торгівлі та зробила кроки до легалізації майнінгу біткоїна. Ну, давайте подивимось, що з цього для рашистів. Тобто вони так врятувалися, або вони так вирили собі ямку поглибше. Біда. Біда. Причому біда на міжнародному рівні, бо вони будуть розраховуватися біткоїнами пустими, за якими нічого не стоїть, абсолютно нічого не стоїть. Вбивство імператора планується на друге, третє, перші числа до четвертого місяця наступного року. Тобто, що це у нас? Це у нас до квітня, да? Правильно я порахувала? Давайте так, загадуємо бажання кожного місяця, починаючи вже от сьогодні, да, і на новорічну ніч, щоб початок місяця наступних чотирьох максимум приніс нам гарну новину, що всі ті клони, вони повиздихали остаточно. Амінь. Поїхали далі. Є ймовірність, що ТЦК працюватимуть за кордоном. Я не виключаю, нардепка заявила Южаніна, я не виключаю, що це питання вже обговорюється на консультаціях і зустрічах у посольствах та консульствах. ТЦК працюють за... А як таке може бути? ТЦК не буде як такової організації, що вони, в смислі, всі звалять за кордон, знайдуть там собі роботи, так ми не сумніваємося в тому. ТЦК працює за кордоном. А, це про викурювання наших з території ЄС і вже не знають, що робити. Вже не знають, що робити. Ви знаєте, як не дивно, да, щось таке буде зроблено за кордоном, якісь такі організації, типа Welcome, вони так будуть виглядати, Welcome, Ukrainian People, але після якоїсь там перевірки будуть вже ультиматуми, що робити далі. Тобто не всі оці welcome закінчаться goodbye або good luck.
Так, Рашка готується здійснити масштабну ракетну атаку новорічної ночі і другий обстріл через 7-10 днів після Нового року. Так це ж ми з вами дивилися вчора або позавчора. Все сходиться. Керівник Центру військово-правових досліджень Мусієнко. Ми підтверджуємо, ми згодні. Так, Папа Римський, прийняв значить, запрошення відвідати Україну. Моя ж ти киця. Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну. Так, що то там у папи трошки срака підгорає в плані його керівництва. Вбивство імператора. От як не крути, і папа також про це знає, про те, що скоро вб'ють імператора. Папа, ми цього чекаємо. Ну да, треба було Папа Римський. Папа Римський і вся ота структура, якою він керує, вони хочуть, знаєте, ну, всидіти на двох стільцях. Так не буває. Тобто після смерті імператора вони нам подарують якийсь подарунок. Причому подарунок сакральний, який має історичне значення. Ну, типу, окей, подарують, дякуємо, все. Але ж вони після цього подарунку чекають від нас любові, що ми будемо з ними цілуватися, лабзатися просто зранку до ночі. Не буде такого. Ну, не буде такого. Ну, як ніхто не може зрозуміти, що тих, хто зрадив український народ, ну, це не пробачать. Люди це не пробачать. Ну, так вже не буде. Ну, принаймні декілька поколінь точно треба пам'ятати, хто є хто. Дякую.